Україна була завжди провідною аграрною країною. Війна дала зрозуміти, що більшість країн залежить від нашого зерна, але бойові дії дали великий удар по сільськогосподарському статусу нашої країни. Ось так виглядають вітаміни цієї осені на поличках ринку. А чи справді це корисні вітаміни?
Мандарини це турецькі по сто гривень за кілограм. Е, значить, нектаринчик це е, персик манго по сто двадцять гривень за кілограм і помідорчик сорт називається Мікадо по сто десять гривень за кілограм.
Надходження нітратів в організм людини супроводжується розвитком катаракти, алергічних реакцій, різким зниженням маси тіла, слуху та виникненням ракових пухлин в шлунково-кишковому тракті.
Нітрати – це солі азотної кислоти, які також називаються селітрою. Всесвітня організація охорони здоров'я вважає щоденною нормою споживання нітратів три і сім міліграмів на один кілограм. Тобто для людини вагою шістдесят кілограмів це не більше, ніж двісті двадцять два міліграми.
Для дослідження на нітрати я купила продукти на Лук'янівському ринку. За допомогою тесту Йохем виявили, що кількість нітратів не перевищує п'ятдесят міліграм.
Використовувались виключно якісні добрива. Український продукт є якісним та виключно безпечним для здоров'я.
Як правильно обирати овочі і фрукти, аби уникнути великих доз нітратів?
Також рекомендується їсти тільки ті частини овочів та фруктів, де найменша концентрація нітратів.
Выбираю, конечно, сначала первое смотрю, это внешний вид. И, например, помидорчики, чтобы они целенькие были. Я люблю кругленькие, кто-то любит длинненькие. И если есть возможность, попробовать обязательно. И выбираю среднее между ценой, видом, э, внешним видом, ну, чтобы не очень накладно было.
В столових буряках, буряках рекомендується відрізати верхню та нижню частину корнеплодів. В кабачку це шкірка. В огірках та редису рекомендується відрізати хвостики, а також шкірку. В капусті найбільша концентрація нітратів зберігається в верхніх листях, а також в кочані.
Привозимо з Чернівців, зі всієї України, з Тернопільщини, є з Вінницької області яблука. Е, люди привозять своє домашнє. Я не знаю, чим воно може оброблятися. Кожен по-своєму, свій рецепт, як він вирощує, у кожного своє індивідуально.
Якщо у вас є сумніви щодо якості продукції, ви можете попросити сертифікацію якості.